Алло, доброго дня. А у вас є лососева ікра? Я хочу замовити.
Да, алло, доброго дня. Так, у нас є ікра кіжуча, ікра кети та ікра форелі.
Ні, мені ця не потрібна, мені потрібна лососева ікра.
Насмішили. Лосось має різні підвиди, тому це все лососева ікра.
А, ну добре. А яка між ними різниця?
Ну дивіться, маємо ікру кіжуча, вона йде крупне зерно, вона слабосолена, зовсім не має рідини. Також є ікра кети, вона також йде малосолена, ну верніше слабосолена, має ось таке зерно, також крупне і має трішечки рідини, зовсім трішечки. І також є ікра форелі, вона має мілке зерно, має трішечки ось такої рідини, також слабосолена.
А скажіть, будь ласка, яке ви маєте фасування і які ціни?
Маємо фасування 200, 100 та 300 грам. Ікра кети 200 грам буде коштувати 1106 гривень, ікра форелі 200 грам буде коштувати 696 гривень, а ікра кіжуча 300 грам буде коштувати 1265 гривень.
Добре, давайте мені тоді 200 грам кети.
Добре, ваше замовлення прийнято. Очікуйте смс від менеджера.